Друзі, привіт! Ви знаєте, що це таке? Ну, звичайно ж, це гливи. Дуже корисні, культурні гриби. Їх вирощують в умовах ферми. Є у нас такі підприємці, які цим займаються. І от в період посту гливи інколи незамінна річ, тому що вони практично заміняють м'ясо. Це білок. І от зараз я їх відварю, а що буде далі, подивіться. До речі, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич, ставте лайки, вподобайки і обов'язково натисніть на дзвіночок. Булгур – це такий різновид макаронних виробів. О, засипаю і нехай воно не підсмажиться, а трішечки просушиться, підсушиться. Промиті грибочки ось так кладу, нехай вони варяться, буквально до 10 хвилин. Трішечки олійки і цибулька. Це в мене шалот залишилося від попередньої готовки. Ви можете будь-яку цибулю, звичайну навіть. Але якщо шалот, то дивіться, щоб не пересмажилася, бо вона дуже ніжна. А ось тут, бачите, вже ось так. Ось так підсушуємо булгур. Так, що у нас тут з цибулею? Бачите, вже набуває коричневого кольору. Бачите, тут як в цеху. Все. При бажанні можете підсолити. Дуже довго я вам не раджу варити гливи, тому що вони самі по собі вже фактично готові. Ми варимо їх менше 10 хвилин, тому що далі процес приготування ще буде продовжуватися. Гливи захолонули, тепер я їх розрізаю на довільні шматочки, як вам душа забажає. Тепер дивимося. Ось уже підсушений булгур. Я сюди додаю цибулю, підготовлені гриби, або солимо, або суміш 10 овочів. І заливаю окропом. Так, щоб вода покривала крупу, десь так, як на плов, десь на палець. Це перемішуємо, накриваю кришкою І ставлю на маленький вогонь хвилин на 40. Отже, друзі, минуло 40 хвилин. Бачите, було все покрито водою. Тепер булгур приготувався. Бачите, він трішечки схожий на рис за своїм зовнішнім виглядом. Ну, залишилось покуштувати. Годинка і чудова, оригінальна, смачна пісна страва готова. Я переконаний, що той, хто це приготує, буде мені дуже вдячний. А більше мені і не треба. Ну хіба що підпишіться на канал Костянтин Грубич, поставте лайки і вподобайки, натисніть на дзвіночок і напишіть мені щось цікаве. Ну, люблю я ваші листи. Що тут поробиш? До нових зустрічей на каналі Костянтин Грубич. Щасливо!